Громада майбутнього. Яка вона? Наприклад, там немає заводів посеред міста, прибережна територія не забудована, а з вікон приватних будинків відкривається краєвид на парк, а не на бетонний хмарочос. Усе це можна втілити в життя, якщо розробити комплексний план просторового розвитку, який дозволить чітко зонувати територію громади. Де буде житлова забудова, де промислова зона, а де рекреаційна, вирішують самі жителі. Так люди можуть бути впевнені, що біля їхнього будинку раптом не з'явиться хімічний завод чи автомийка. Більше жодних забудов на території заповідного фонду. Часто межі об'єктів природоохоронного призначення не встановлені. Комплексний план дає можливість не лише оцінити всі ресурси громади, а й внести їх до кадастру. Хочете звести ще один будинок на прилеглій ділянці? З комплексним планом можна забути про купу витраченого часу та грошей на зміну цільового призначення землі. Достатньо буде написати заяву в орган місцевого самоврядування, отримати безкоштовний витяг із кадастру та сміливо рухатися далі з проєктом будівництва. Усі розроблені містобудівні проєкти обов'язково мають бути втілені. Це важлива гарантія, якщо брати до уваги, що влада змінюється кожні п'ять років, а у людей можуть бути побоювання, що їх пропозиції згодом не врахують. Однак щороку до плану можна додавати корисні для громади проєкти. Люди зможуть подати будь-яку ідею, наприклад, запропонувати збудувати у громаді скейт-парк чи дитячий садок. Всі ці пропозиції треба зафіксувати та шукати, де можна було б розмістити ці об'єкти. Аби все це стало реальністю, місцева влада має насамперед затвердити створення комплексного плану та оприлюднити відповідне рішення на своєму сайті. Якщо ж громадам складно розробити план самостійно, вони можуть звернутися по допомогу до експертів. Наприклад, фахівці проєкту USAID «Говерла» супроводили шістнадцять громад у підготовці завдань для розроблення комплексного плану. Вони допомагали розробити проєкт рішення, провести засідання робочих груп, зібрати необхідну аналітичну інформацію, провести публічні обговорення. Готовий план просторового розвитку – це можливість для всієї громади та кожного її жителя втілити будь-яку мрію та зробити свій населений пункт сучасним і комфортним.